Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять друге жовтня. Їду орати, але хочу показати так, як просили, просив, вірніше, мій підписник, показати довантажувач. Даний довантажувач йшов із цим трактором. Крім плуга і сівалки, все обладнання я ставив на цей нижній отвір. А сівалку і плуг, щоб вище піднімало, ставлю на довантажувач. Довантажувач <clears throat> знімається і йшов з кріпленням з такими пальцями. Замість пальців я позакручував болти. З гайками зажав, щоб було надіжно. Так само тут виточив палець грубший під е, МТЗовський вінт. Грубший. Отака його конструкція. Якщо треба більш подробно, то я тоді вже стану, розберу і покажу розміри. Довантажувач, значить, трошки тонший. Погано видно. Не, один сантиметр. То значить тут більше, ніж один сантиметр. Да, тут один і один і три. А цей один сантиметр. Так, і вже заразу, якщо знімаю вже відео про колеса, теж підписник писав. Дуже хорошо, що такі здорові колеса, він не, не пробуксовує, нема проблем. Але прикидає, притолочує, верніше, релю. І це він на самому меншому діаметрі зроблений. Можна більше сюди, сюди робити назовню, а всередину ні. За колеса казали, які. Так, де це воно тут пише? От. сто двадцять, а, дванадцять і чотири на двадцять вісім. Ширина, будь ласка, дивіться, щоб не казали, що я обманюю. Майже тридцять, ну, рівненько поставив, майже тридцять п'ять сантиметрів. Оце ширина даного колеса. Плуг двадцять п'ять. Я його вже поставив, якщо ви розумієте, можете бачити, бо кажуть, подати його вправо. Наскільки ще подати вправо? Дивіться, він і так десять сантиметрів, десять сантиметрів заходить назовню. Якщо дивитися на плуг, може тако буде видно на край леміша, то край леміша йде от. Оце йде край леміша.
От і цих, зараз навіть раді інтересу поміряю. От, двадцять п'ять сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів до краю. Оце воно й докидає. Якщо я поставлю край леміша, так як виставляти по краю колеса, ще два сантиметри дати сюди, не докидає зовсім, тому що колесо притолочує. От плюс здорового колеса і великий мінус, що йде по ораному. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Питував мене ще підписник, якою швидкістю ореш. От я вам хочу показати, якщо швидкість орань, це я під гору орав, перша повишена до чотирьох на спідометрі, видно, що такі бугорки складає. От. Все видно, що це перша передача повишена, які складає бугорки. Вже якщо друга, якщо вже друга повишена, то от видно, все вирівнює, немає. Нема тих горбиків за кожним корпусом, все рівненько. Значить, даний плуг, цей типа бомет, треба орати із швидкістю не менше, ніж вісім кілометрів за годину. Тоді він буде гарно стелити.